Перший спосіб запалювання – це дотикання. Що нам для цього потрібно? Пластина, на якій будемо запалювати дугу. Електрод моноліт, діаметр 3 мм, вставляємо в електродотримач перпендикулярно. Потім налаштовуємо струм. Я виставив струм 100 А, динаміку дуги 20. Зворотна полярність, щоб краще запалювався електрод. Маску налаштовуємо приблизно, тут є поділки від 0,6 до 13. Виставляємо десь 12, тому що струм 100 А це досить такий струм великий. І тут прошу уваги. Багато хто з новачків не розуміє принцип запалювання електрода дотикання. Стукає там собі по залізяці, добуває іскру, як дехто жартує. Оббиває цим обмазку електроду і потім мучається із залипанням. Насправді я вам поясню принцип запалювання дотикання. Зварювальна дуга виникає під час короткого замикання. Отже, нам потрібно електрод дуже короткочасним дотиком замкнути з пластиною. Іначе то витягнути цей розряд на довжину довгої дуги, це до 8 мм. А потім опустити його до 4 мм. Це буде коротка дуга. Це з часом буде відбуватися швидко і майже непомітно. І також електрод потрібно одразу вчитися тримати правильно, перпендикулярно до деталі і нахиляти в напрямку зварювання приблизно на 15-20 градусів. Поїхали! Спочатку можемо на цілому електроді підтримувати рукою, щоб було краще маневрувати. Дотикаємося, відтягуємо на 6-8 мм і потім опускаємо на 4. Тримаємо секунди 3, потім переходимо в іншу точку.
Якщо електрод не новий, ми їм зварювали, то утворюється на кінчику покриття, а сам стержень знаходиться на 2-3 мм всередині. Для слідуючого запалення нам потрібно буде його або оббити, із-за того зварники всі стукають по пластині, щоб відбити оце, або взяти рукавицею, отак зробити, і буде такий собі, якби сірник. Другий спосіб чиркання, і техніка виконання буде така. Нам потрібно нахилити електрод на 20-30 градусів, провести або чиркнути як сірником, стираючи обмазку. При виникненні розряду зупинитися у місці зварювання, на секунду подовжити дугу і скоригувати, опустивши електрод. Потім вирівняти електрод у правильне положення. І ще є такий лайфхак, який я даю своїм учням. Крейду, особливо білу, дуже добре видно через маску під час зварювання. Тому ставимо декілька міток для зупинки електроду і по черзі намагаємося зупинити електрод під час запалювання чірка. Зараз я вам покажу. І так, нахиляємо електрод в напрямку, куди ми будемо вести, і зупиняємося в цій точці. Тут знову ведемо і зупиняємося в цій. І так по черзі. В процесі вирівнюємо електрод. Запалити дугу – це не просто техніка. Якщо ти хочеш варити красиво, тренуйся. Якщо хочеш стати майстром, не пропускай ці уроки. Підписка, лайк і вперед розривати метал, як справжній зварник.